Зараз, власне, у нас є на телефонному зв'язку Олександр, це працівник Дніпровського ШЕУ. Так, ми будемо з ним розмовляти. Якщо він чує мене, так? Олександре, доброго дня. Мене звати Сергій Мельничук, це Громадське телебачення. Ви вже на прямому зв'язку з нашою студією. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Майдані?
Ну, зараз на даний час комунальні служби припинили працювати в зв'язку з підпалами гумових шин. І поки ми не працюємо в даний момент.
Та скажіть, будь ласка, а чиїм було рішення про те, аби розбирати барикади на Майдані?
Ну, я точно не можу вам відповісти на це питання, бо ми підпорядковуємося корпорації «Київавтодор». Тобто поступила команда, значить, на «Київавтодор», отакого рішення ніхто не може прийняти. Мабуть, Київ адміністрації. Хтось прийняв таке рішення.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, скільки приблизно працівників комунальних служб Києва зараз працюють на Майдані і скільки техніки?
Ну, по моїх даних, всі комунальні служби міста, всі райони комунального підприємства «Київавтодор».
Орієнтовно хоча б. Всі райони комунального підприємства і так, я так розумію, що і вся техніка залучена.
Так. І мостотряди, всі.
Так? Зрозуміло. Дякую вам, Олександре, за інформацію. Я нагадаю, це був Олександр, працівник Дніпровського ШЕУ. Ми в нього дізнавалися, скільки працівників взагалі комунальних служб перебувають зараз на Майдані.